Весело, активно, а головне з користю провели свої дозвілля діти Сєвєродонецького обласного протитуберкульозного санаторію. На базі центру дитячої та юнацької творчості співробітники поліції влаштували малечі уроки в ігровій формі, на яких розповіли про правила дорожнього руху. наглядно мы довели детям все дорожные знаки, дорожную разметку, все, все основные требования правил дорожного движения, которые касаются непосредственно для деток, для деток, для пешеходов. То есть, как переходить правильно на дорогу, все основные моменты, что нельзя играть с мячом на дороге, правильно переходить дорогу, правильно выходить с троллейбуса, обходить троллейбус. То, что непосредственно в нашем городе, то самое необходимое. Найцікавішим для дітей виявився макет міста з реальними вулицями, дорожніми знаками та світлофорами. Бувають такі ситуації, коли їде поліцейська машина, і в неї включені красні і сині маячки. Красні і сині моргають. А машина ганяється. І кроме цього, у неї звукові сигнали там сиреж. Так, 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 Все правильно. Вот представки їде машинка, поліцейська. У неї красний сигнал стафора. Но у нее горять синий красний маячок. І Она... можна право житті. Її можна відступати від требування права дорожнього движення. при цьому автомобіль, який їде водій на другому автомобілі, должен уступити поліцейському автомобілю, який їде з включеним сінім красним проблесковим маячком. Він їде на визов, он кого-то доганяє, он кого-то там кого-то приступлення розкриває. То, То ситуації самые різні. Правоохоронці подарували дітям наукову літературу, щоб ті самостійно повторювали правила дорожнього руху. Дмитро запевняє, цей урок став для нього пізнавальним. Мне очень понравилось благодаря всему всем занятиям, воспитателям, милиционерам. Я узнал много нового для себя. Могу, конечно, на своим младшим братикам, сестричкам это все передать. Спасибо за науку, что нельзя было садить мячики на дорогу, слушали старших всегда. Подібні заходи для дітей проти туберкульозного санаторію дуже важливі та викликають у малечі неабияку зацікавленість. Розповідає медсестра Оксана Левадна. Дітям дуже необхідно досуг суки такого плану различення, поучительні різного роду бесіди, екскурсії. Це дуже необхідно дітям, тому що діти у нас приїхали і не тільки з городов, із сільської Вони такого даже і близько себе вдома бачити не могли. Таку акцію для дітей співробітники поліції проводять не вперше. З подібними заняттями вони вже відвідали пришкільні табори Сєвєродонецька.